Як правильно пити та не спалитися перед поліцією? Поради судді Луцька. Жінка, що дізнається про вагітність прямо під час пологів, та ще декілька новин сьогодні вам розповість 7Б Media. Оце я розумію п'ятниця 13-го. Як правильно пити, сідаючи за руль? Гайд від судді. У липні чоловіка зупинили на блокпості від дорозі від Рівного до Луцька. При перевірці патрульні відчули запах алкоголю в салоні. Він розповідає, що напередодні ввечері випив декілька бокалів пива. Тим часом драгер патрульних показав 0,59 проміле при дозволених 0,2. На суді чоловік повідомив, що патрульні відмовились вести його для освідування у медзаклад, тож поїхав для цього у лікарню Рівного сам. Між зустрічю з патрульними та лікарнею пройшло 9 годин, в той час як за законом цей час не має перевищувати 2 годин. Як з'ясувалось згодом, на відео патрульні все ж пропонували чоловікові пройти процедуру освідування в лікарні, причому тричі. А порушник все ж відмовився від освідування за наказом свого начальника. Від себе суддя порадив водієві, як не спалитися п'яним за кермом.
Не треба пити пиво, а лучше вина.
Ну, будь ласка.
Пиво дуже запах дає.
Дайте хоч
Виконуйте вказівки, вибачте, начальника. 17 тисяч штрафа. Рік позбавлення права керування.
Будь ласка, не підставляйте.
Все.
Ну а зараз невелика статистика розкрадань держбюджету за останній тиждень. Передача спорткомплексу міста Мукачево в приватну власність могло завдати збитків міськраді на суму 100 мільйонів гривень. Наразі розслідування триває, а СБУ проводять обшуки у мера Балоги. На Полтавщині у заступника начальника військкомату НАСК виявили квартиру і авто на майже 3,5 мільйона гривень, з яких 1,8 мільйонів є непідтвердженим доходом. Слідство триває. Ну а про розкрадання газу на 2,1 мільярда гривень зараз розповімо більш детальніше. Слідчі органи розслідують справу щодо корупційної схеми з розкраданням газу «Нафтогаз України» фірмами-власниками Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ, які заснували Богдан та Ярослав Дубневичі. У НАБУ заявляють, що підприємства-власники ТЕЦ впродовж 13-17 років закуповували у НАК «Нафтогаз» природній газ за заниженими цінами. Таким чином, прибутковість виробництва електрики на ТЕЦ перевищила 60%, хоча вони закладали у тариф всього близько 5%. За цей час народний депутат також організовував відмивання частини зароблених коштів на суму понад 450 мільйонів гривень. Для цього він переводив їх на рахунки підконтрольного ТОВ та компанії нерезидентів, змішував, маскував і врешті повертав в Україну під виглядом іноземних інвестицій. Новояворівської, Новороздільської. Ну а зараз давайте трохи відійдемо від корупційних схем та поговоримо про щось прекрасне. Наприклад, про дітей. У Кам'янському, що у Дніпропетровській області, чоловік викликав швидку для своєї 20-річної дружини, що скаржилась на здуття та сильні болі в животі, з підозрою на загострення виразкової хвороби шлунку. По прибуттю ж медики з'ясували, що у неї розпочалися перейми. Так у подружжя з'явилася друга дитина. Дівчинка народилася доношеною та здоровою. Вітаємо батьків. Чому в Україні так часто змінюють начальників ТЕЦ?
ТЦК. Я вже в мене ті ТЕЦ. Чому в Україні так часто змінюють начальників ТЦК? На жаль, у світі останніх подій це питання стало більш риторичним. Майже щотижня ми можемо побачити в стрічках новин черговий акт беззаконня з боку глав ТЦК. На цей раз гучний скандал відбувся у Тернополі та Чернівцях. Нагадаємо, що у Тернополі співробітники військкомату побили чоловіка. У ТЦК відповіли, що чоловік, певно, сам спровокував їх працівників. Інша гучна історія сталася у Чернівцях. Там ТЦК та поліція нібито залучили бандита, який вибивав із чоловіків згоду на мобілізацію. За словами радниці з комунікацій ДБР Тетяни Сап'ян, подібних кримінальних впроваджень зібралося вже близько 300. Наразі бюро розслідує 260 кримінальних впроваджень за фактами порушень у ТЦК та військово-лікарських комісіях. 21 обвинувальний акт направлено до суду. У цих справах звинувачуються 35 людей, 58 осіб отримали підозру. Що там, де 40 ділось? Ну а на сьогодні це все. Чекаємо вас наступної п'ятниці.